Добрий день всі мої друзі, всі мої глядачі. Я Наталя, ви на каналі «Всім про все». І вітання вам з Миколаївщини. Чим сьогодні займаюся? Насіння. Вже не один раз я вам розказувала, що я збираю насіння своє власне. Тим паче, що у мене дуже багато сортових томатів, які не дуже купиш в магазинах, можна тільки в колекціонерів купити. Ну, є такі, що вже є і в магазинах. От, і я збираю собі насіння. Так ми економимо собі кошти і вибираємо ті помідори, які у нас гарно ростуть, подобаються нам на зовнішній вигляд, на смак. В першу чергу на смак. Як я вже казала, я помідорна душа, я дуже люблю помідори, томати у всіх його <laughs> проявленнях. І в свіжому вигляді, в салатах, і в заготовках на зиму. Томатний сік ми полюбляємо. Ну, тобто, і вже давно, ну, відколи <laughs> почала збирати помідори, я потихеньку собі заготовлюю насіння. Деякого насіння буде більше, то буду пропонувати і вам туди далі, десь на зиму. Бо, як я вже говорила, що я збираю і з квітів насіння, з різних квітів, буду вам також пропонувати. Ну і в першу чергу для себе я збираю. От. Тож, ось знов назбирала томати і показую от і до краю, що я з ними роблю. Ну, ось, дивіться. Пишіть відгуки, хто у мене купував насіння. Це ось великий рожевий. Ви, як бачите, томатики різні. Є великі, є менші. Вони оце так на кущу. Нижче дуже великі були томати, ми вже їх з'їли. От, також вибирала трохи насіння, а трохи просто їли. От, а це вже ось знов збираю. Як ви бачите, гарні томати, витримали все, витримали все. Це старі, я не знаю, я його так і підписую. Великий рожевий, а ще у мене є великий червоний. Ось також, дивіться. Є в мене багато відео на каналі, кому цікаво, зайдіть, подивіться, я показую прям по сортам, дегустую, розрізаю, показую всередині. Ну, тобто, кому цікаво, я більше цього робити просто не буду. Там і важила. Ну, як ви бачите, ось дивіться, гарні томати, великі, були ще більші. Звісно, вже ж давно ми їмо ці томати, вже сьогодні 11 вересня. От.
Отакого вигляду. Всі томати у мене не поливні зовсім. Хто мене дивиться давно, той знає, що я вирощую свою городину без поливу, квіти також без поливу. Ось дивіться, томати «Чорний принц». Дуже смачні, улюблені всіма. Також вирощую вже давно їх. От. Томати серії «Гном» у мене є. Ось пурпурове серце, око тигра. Ну і також ще золоте серце. Гном. Гном золоте серце. От. Що я роблю? Ось дивіться, томати, ох, розвалилися. Помаранчева зебра. Помаранчева зебра. Ось. Отакі томатики. Також є великі, менші, середні, дуже смачні, гарно плодоносять і, я ж кажу, витримали все. І посуху, і спеку, і хвороби. От. Є в цьому році вони дрібніші, вони зазвичай трошки крупніші. Це амурський тигр. Дуже-дуже смачні, дуже гарні в консервації. Не знаю, як вам показати, сфокусувати, що вони червоні такими помаранчевими смужечками. От. Отакі ось томатики. Тут вони, ну, це вже й зосталися менші. Вже давно я рву і вже консервувала їх. Вони зазвичай трохи крупніші, десь грамів 50-60, ну, а ці десь грамів 30-40. Вони дуже-дуже рясні, дуже гарно родять, щедрі на врожай. Амурський тигр. І вони смачні і в консервації, і в свіжому вигляді. Також перший рік я вирощувала, називається обрій томат. Теж дуже рясний, цікавий, їх можна в'ялити, їх можна консервувати, і в свіжому вигляді вони дуже смачні, але в них трошки цупкувата шкірочка. Але мають бути, і вони також не дуже хворіють і дуже рясно родять. Гарні дуже в баночку. Ну, а це хурма, ну, зірвала такий, що доспів. Звично вони більші, вже з'їли. Я думаю, що всі знають сорт хурма. Дуже смачний. От. Також отакий сорт, як Мінкі Мей, Манкі. Манкі. Якось там ще слово. Коротше, в нашому переводі називається задниця мавпи. Отакі вони помідори, отакі. М'ясисті, Томатного смаку, не кислі. І отакі крупні вони. Отакі цікаві томати. І вони оце отак. Кожний томатик оце отакий. Задниця мавпи. Не помню, як правильно. Знаю, що манкі, ну, бо мавпа, а там ще одне слово. Так, це ось мулатка. Мулатка. Томат мулатка. Також дуже смачний, цікавий томат. Далі пузата хата. Ну, зостались отакі у мене. От. Є більші, є менші, є ще більші. І вони оце такі ребристі. Є, буває, прям такими вираженими ребрами. От, томат. Ну, а також я збираю і перчики. Це ось такі жовтенькі. Показую. Переробляла салати, аджику і просто з достигших перців собирала насіння. Воно ще не зовсім висохло. Також баклажани. Баклажани є, які дуже дозрівші, я з них також собираю насіння. Також ви бачили, без поливу виростають небагато. В цьому році один-два баклажана. Зрізала, залишились меншенькі, не знаю, якщо дасть осінь можливість, ще щось доростуть. Білі баклажани, смак грибів, я вам його вже неодноразово показувала. Зараз там на кущу просто дуже маленькі, не хочу вам зрізати, а це зрізала великі, переробляла в салати, зібрала насіння. Також гіркий перець для аджики, для салатів брала. Ось зриваю український гіркий. От. Що я роблю? Розрізаю томат, просто розрізаю томат. Я їх не викидаю, вони в мене йдуть або в салати, або просто їмо, або в аджику, чи в томатний сік. Тобто я легенько вибираю насіння. Ну, я думаю, всі знають, да? Ложечкою розрізаю, ось з камер вибираю насіння. Вибираю насіння у тарілочки чи в отакі ось лоточки. Ось у мене від різних продуктів, я їх не викидаю. І тоді обов'язково підписую. Ось, бачите, написано «Пурпурове серце», щоб знати, що воно таке. Ось, насіння вибрала. І я його не трогаю 2-3 дня, щоб воно стало отакого вигляду, неприглядного, негарно пахне.
Потім оце насіння викидаю в миску, заливаю водичкою і декілька разів проливаю і проціжую на отаке ситечко. Ну, якщо у вас великі об'єми, звісно, <laughs> більші ситечка. І, ну, у мене трошки, то мені хватає. Переціджую і потім висипаю я також у лоточок, підписаний, ось підписано. От, і ось на такі тканинки. Чому на тканинки? Тому що легше його потім, воно як висихає, воно прилипає до цього, тяжко його тоді цей. А тканинка ось ось склали, отак його, ну, пошаруділи, воно одлипло, чи ложечкою, ось воно одліпає насіннячко, і потім я його у підготовлені зіп-пакетики складаю, ось, підписані, отак, ось. Атомний виноград Бреда, оце я вже стільки насобирала. От. Ну і тут різні, садова перлина. От, ну, різні. Гном око тигра. Отак ось. Збираю і складаю. Ну, кажуть, що треба у паперові пакетики, або коробочки, або тканьові мішечки. Зберігаю отак уже не один рік. Зберігається в мене в картонні такі коробки, в прохолодній кімнаті, в темноті, ну, бо там нема дуже світла. І цей. І так уже зберігаю і знаю, що кожного року мої насіння дають результат, вирощую, сама збираю і сама отак. Тож, отаким я займаюся. Пишіть в коментарях, ви збираєте насіння? У вас виходить це? Чи ви не заморочуєтеся, а собі просто купили і все. І я просто вже зрозуміла, що я буду залишати тільки те, що у мене росте дійсно. Кожного року я купую щось нове, обов'язково, що спробую. Буває, зостається в мене, буває, я більше його не саджаю. Якщо воно в мене не витримує мої погодні умови, а ви бачите, що кожного року у нас все складніше і складніше вирощувати ці і овочі, і квіти, і все. То я так вирішила, що буду самі витривалі тільки залишати і смачні. Буває, що треба повозитися, але не хочу відмовлятися, тому що дуже-дуже мені подобаються за смаком. От.
І також і ось і кавунчики, і диньки, які нам подобаються, я збираю. Звісно, збираю із сортів, з гібридів не бажано, але вже декілька разів збирала із гібридів, і ви знаєте, що вийшло виростити на другий рік. Вже на третій, звісно, не збираю. А на другий рік із гібридів були гарні дуже результати. Тож пробуйте, пробуйте, і у вас все вийде. Всім дякую за перегляд, всім дякую за вподобаєчки, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Коментуйте, що ви вирощуєте, які сорти. Може, щось ви вже знаєте, що в цьому році гарні-гарні сорти були, дуже гарно вродили, смачні. Рекомендуйте, будь ласка, всім нам буде дуже цікаво почитати ваші поради, ваші спостереження, які сорти там перцю, баклажан, томатів, там цибулі. Ну, діліться, будь ласка, діліться. Це дуже гарно, коли люди діляться, і ми будемо звертати увагу, що, наприклад, от мені порекомендували в тому році томат монгольський карлик. І я геть зовсім не шкодую, що я його купила і посадила. Також томат Лінда. Також дуже сподобався, дуже рясний. І також я не шкодую, що дослухалася до порад моїх глядачів і купила собі такий сорт томату. Тож діліться, будь ласка, своїми спостереженнями, своїм досвідом. Нам буде дуже цікаво усім почитати і, можливо, взяти собі на замітку ваші поради. А вам щиро-щиро дякую, всім щедрих врожаїв, гарної погоди, всім міцного здоров'я, успіхів, натхнення, Божої благодаті і захисту. Не забуваємо низько вклонятися і дякувати всім нашим захисникам і захисницям, бо це вони нам дарують життя. Дякуємо і допомагаємо. Ще раз вдячна всім за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Всім успіху, миру всім нам. До побачення, друзі!